Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський головну ставку у своєму житті робить на виставу. Свою власну індивідуальну культуру вистави Володимир Олександрович переніс із шоу-бізнесу в політику. Щоправда, треба визнати, що теперішній президент України не єдиний з українських політиків, який зловживає акторською майстерністю і зловживає виставами. У цьому контексті, наприклад, можна пригадати Юлію Володимирівну Тимошенко, яка зіграла виставу важкохворої, виїхавши до людей на Майдані на інвалідському візочку. Або Петра Олексійовича Порошенка, який на передвиборчому мітингу ткнув пальцем у громадянина України і сказав, що долар буде по вісім. Я так сказав і так буде. Це звичайне зловживання акторською майстерністю і це звичайні політичні вистави. Але є одна проблема. Справа в тому, що політичні вистави – це дуже добрий інструмент, якщо необхідно прийти до влади. А також це може бути добрим інструментом, якщо ви політик в мирний час, і вам треба постійно обманювати людей, граючи вистави і експлуатуючи е, свої акторські здібності. Але проблема полягає в тому, що ми живемо у воєнний час, і в країні відбувається війна. І цей інструмент, інструмент вистав, він не діє. Це перший момент. Другий момент. Вистава є сама по собі результатом, доконаним, завершеним фактом, якщо це театр, якщо це, я не знаю, там кіно, ну нехай буде політика в мирний час. Це закінчений результат. Виставу можна зарахувати за результат. Але якщо в країні йде війна і ви верховний головнокомандуючий, то вистава не є результатом. І Зеленський вичерпав, вичерпався як верховний головнокомандувач. Сьогодні я хочу поговорити про події, коротко поговорити про події, які відбулися в п'ятницю позавчора у Вінниці. Я якраз ну, потрапив на, на ці блокпости, тому що проїжджав на автомобілі. І я звернув увагу, що такої кількості поліцейських я не бачив на блокпостах. Ну, я проїхав, зупинився, виконав а, вимогу стоп, на мене подивилися. Ну, поліцейських було на блокпості за містом, це об'їзна там на Немирівське шосе. Ну, я не знаю, дванадцять, шістнадцять, ну мені так здалося. Ну, дванадцять, напевно, було. Причому представників Т Ц К було небагато. Ну, я бачив там три-чотири, зазвичай якось навпаки. Я зрозумів, що щось відбувається в місті, якась серйозна справа. І тут в двадцять третій годині, в п'ятницю, повідомлення, що стадіон «Локомотив», а він якраз напроти е, Т Ц К знаходиться. І тому важко сказати, я не можу зорієнтуватися, що там штурмували. Там штурмували е, чи Т Ц К ворота, чи стадіон «Локомотив». Кажуть, що стадіон, і ці ворота там зачинялися. Очевидно, що не могли помістити усіх е, так званих мобілізованих на території Т Ц К. І це все, значить, напроти на стадіоні «Локомотив» їх зачинили. Ну, насправді це нагадувало бунт. Я, наприклад, не пам'ятаю жодної такої реакції. От, ну, були там сутички в Хмельницькому, ще десь, в Одесі з ТЦКшниками. Ну, це перехожі там, ну, до восьми осіб. А там тільки п'ять людей затримало, як найбільш активних учасників цього процесу. Жінки лягали під колеса і так далі, і тому подібне. І це не пересічна подія. Це не пересічна подія, не пересічна подія від громадян України, які ходили на вистави дев'яносто п'ятого кварталу. Чому я так вважаю? Тому що ми пройшли кілька етапів. Перший етап – це добровільна мобілізація. Фактично це не є мобілізація, а добровільна участь у війні добровольців. Це був перший рік війни. Потім Т Ц К, в принципі, воно створено, не треба говорити про те, у нас не розуміють важливого моменту, що це не Зеленський перетворив країну в концтабір і Т Ц К перетворило людей у рабів. Ні, Т Ц К першопочатково було розраховано на виловлювання рабів. Людей, які, ну, є по своїй природі готові, готові бути рабами, і вони, в принципі, були. Треба віддати належне ТЦКшникам, вони, в принципі, психологічно їх бачили і мобілізовували. Це призводило до високої частки С З Ч, самовільного залишення частини і так далі. Але всіх рабів виловили. Епоха закінчилася. І настала епоха глядачів дев'яносто п'ятого кварталу. Це люди, які не є рабами, вони фактично електорат Зеленського, і вони завжди мають якісь довідки. Вони щось можуть показати, І вони залишилися поки що тут, зараз ще не мобілізованими. І дійшла черга до них. Оце бунт глядачів дев'яносто п'ятого кварталу. Ту виставу, яку Зеленський показував, коли був актором, вона їх влаштовувала. Але ця вистава, яку він три з половиною роки показує їм, вона їх не влаштовує. І Зеленський цього не зрозумів. Отут конфлікт інтересів. Всі ці форуми миру, їх було там, я не знаю, три чи чотири цих форумів миру. А всі ці поважні візити в Сполучені Штати Америки, виступи перед конгресменами, зустрічі в кулуарах, напівтаємні візити Єрмака, Рамштайни, які були їх там сорок вісім чи скільки було за ліком і так далі. Все це вистави. Але вистави не є кінцевим результатом для воюючої країни. І ці люди, які були, а, споживали ці вистави в кіноконцертних залах, дивлячись дев'яносто п'ятий квартал, вони не приймають ці вистави. Це не для них. Оце все. Зеленський переплутав, він не зрозумів, що його електорат, який дивився його вистави в кіноконцертних залах, це одне питання. Але той же самий електорат не сприймає форуми миру як ті вистави, які вони повинні з'їсти. І вони обурені і штурмували вчора Т Ц К. Це не є бунт. Я хочу підкреслити і провести диференційну діагностику між подіями дві тисячі чотирнадцятого року, коли на напрямку Слов'янська, Краматорська і так далі виходили одурманені ці скажені бабусі, жіночки, тіточки і ще там пенсіонери, і перекривали дороги нашим танкам і нашим там САУ і Б М П. Тоді це виглядало як несприйняття народом української армії. Це насправді було порушення. Я хочу підкреслити, що якби був оголошений воєнний час, воєнний стан, перепрошую, то насправді це кримінальна відповідальність, і тут не потрібно взагалі церемонитись з цими людьми і Б М П спрямовувати прямо в натовп, тому що ці люди фактично стали на бік ворога, є колаборантами. Але те, що відбулося у Вінниці, це не те саме, що було в Донецькій області, коли перекривали оці одурманені люди дороги. Це не те саме. Це спроба сказати, що нам потрібен результат. І якщо не буде результату, ми не підемо воювати. Результат – це літаки, це ракети до літаків, це ракети балістичні і крилаті, це озброєння війська і це стабілізація фронту. І ці люди, які дивилися дев'яносто п'ятий квартал, ходили на концерти до Зеленського, вони не хочуть компенсовувати піхотою відсутність Відсутність результатів воєнних на четвертому році війни. Ці люди добре розуміють і знають, що пуск ста балістич-, ста балістичних ракет з безпілотниками півтисячі і так далі по Москві припиняє війну. Просто припиняє війну і стабілізує фронт. І це давно можна вже було досягнути. І результату цього немає. Постійно тільки є вимога а, мобілізовувати людей. Але ці люди, які не задавали запитань, тому що або вони були патріотами, ідеалістами, добровольцями, або тому що вони були рабами, закінчилися. І залишилися у Зеленського тільки люди, які ставлять запитання і не сприймають вистави, які ставить Зеленський, за результат. Тільки після цього, коли буде результат, можна ставити питання а, рекрутингу і мобілізації. Але Зеленський вичерпався, вичерпався як верховний головнокомандувач. На цьому закінчилося. Те, що відбулося у Вінниці, це вже такий, ну, серйозний сигнал і дзвінок, що довіра до Зеленського минула, і він, в принципі, не контролює ситуацію в країні. Причому важливо розуміти, що мова не йде про вимоги до Зеленського закінчити війну, підписати капітуляцію чи ще якісь такі речі. Ні. Вимога йде до Зеленського дати результат. Якщо він не може дати результат, то він повинен піти. Але справа в тому, що ці люди, які ходили на дев'яносто п'ятий квартал, вони не можуть артикулювати цього, їм цього не дано. І тому певний час буде з'ясування стосунків, що відбувається. Я своїм блогом просто підказую команді Зеленського, в чому питання, в чому справа. І вони повинні це зрозуміти, що просто вони більше не контролюють ситуацію, і ніхто під їх безрезультатність не піде воювати. І що з цим робити? Питання однозначне. А вступитися і передати владу тим людям, які можуть дати військовий результат. Він вкрай необхідний, а його немає. Під відсутність результату ніхто не піде вже воювати. Це закінчилося. Оце все, що треба розуміти, як я бачу цю ситуацію, що відбулося у Вінниці. Безперечно, її будуть експлуатувати телеграм-канали, і будуть Кремль експлуатувати і розказувати про те, що е, це значить, українці хочуть підписати капітуляцію. Є ще одні, там, от я Юрія Касьянова прочитав, я вважаю, що це безсенсово говорити, що це грубе порушення під час воєнного стану, це напад на Т Ц К, кримінальна відповідальність і так далі. Це нікого зараз не торкає, це нікого не чіпляє, ніхто на це не реагує. Тому що питання не в тому, що люди, як в чотирнадцятому році в Донецькій області перекривали е, дороги під час війни, фактично, ну, якби, о, мали Отримують, отримують, отримали статус колаборантів фактично, так? Ось, це не та ситуація. І зачепити їх і просто формально застосувати закон тут не вийде. Оце треба от розуміти. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.